У вас у всіх написано.
Мене сьогодні додруковували, тому ніхто не знає звідки.
А, і в мене нема, невідомо.
Не знаю. Я не пам'ятаю.
Давайте спробуємо. Дістаємо з мішечка один вираз. Ні, один. Один. Ні, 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 ні. Не кожен, а тільки один.
Одна людина.
І ви маєте прочитати зараз на загал цей вираз в своїй групі.
7 помножити на 6 дорівнює 42.
І той, хто прочитав, ви послухали і маєте знайти саме.
42, це ж я маю пошукати. Ви швидкі.
Дивіться, воно розділене на такі шматочки, їх чотири. В своєму шматочку маєте знайти відповідь.
А, в своєму шматочку.
Все правильно, я в
Так. У своєму.
Так.
І у себе замальовуємо.
Так.
Все.
А оці штучки не наложуємо, виходить.
Ні, ні, ви не відкладаємо, щоб
А, ми просто
Ми їх просто зафарбовуємо.
А, зафарбовуємо.
наступний.
9 на
А потім
Тримайте, зафарбовуйте
9.
знов робить оце таку піцу?
ж свою.
81.
Потім знов робить таку піцу?
Одноразова штука.
То можна заламінувати.
Ми до одноразового так ставимося.
Чекай, десь я побачила.
Заламінувати. У нас
Можна заламінувати. Тоді лайфхак.
Ага, так. Давай, тепер ти.
Фломастером замалювали, стерли і можна ще.
Наступне. Грай.
Щас я підготуюсь.
Інтересно.
2 на 6, 12.
Читаємо, ви шукаєте.
12?
Є.
12.
Маю на увазі для
У мене є.
А якщо в мене нема, то є отут.
команди, який Тобі закрити. Ну, щоб твій шматочок закрився швидше.
Але ми намагаємось своє спочатку знайти, да?
А ми беремо по черзі чи отак хаотично?
Ні, по порядку. Ні, ну зараз, да.
Ні, ну я просто.
Ми вже погрались.
Ні, так я просто кажу, а діти по черзі мають брати, да?
3 на 4 повинні зафарбувати кожен свій шматочок.
9 помножити на 6 54.
12 шукаю.
Чуєте?
Якщо у мене немає, я шукаю у сусіда.
А діти беруть по черзі. І чекають.
Я хочу тобі допомогти, щоб тобі швидше. Так, почекай, 12.
8 помножити на 2, 16.
90?
7 у 4, 28.
Я взагалі не бачу такого відповіді.
90 у когось ще є? Да.
28.
Зафарбувала.
А якщо немає?
А наприклад, відповідь може бути і два рази, да?
Ну, виходить, що так.
А 12 от немає. Що я неправильна таблиця? 3 на 4, 12?
12. Ну, у нас нема, значить десь є.
Так 12 вже було ось разочок.
Вже було.
Там інший приклад був, а відповідь така ж.
А, то. А, я зрозуміла.
Тому ми вже зафарбовували.
24 вже було.
6 у 8, 48.
На 2, 18.
5 на 9, 40.
6 у 8, 48. Де?
5 на 9, 45.
18.
А я щось 48 не бачу. Може я. О, бачу?
Ні, 45.
А, це 45.